А ти потрапив на одинадцяту серію Шляху бомжа на Ukraine G T A. Я нагадую, що наша головна ціль — це піднятись від простого бомжа до мажора. Друже, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна. Обов'язково заходи на мій сервер, вводи промокодик fortis та получай сорок тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. Набираємо сто лайкосиків під цим відеороликом, я опускаю наступну серію. Братва, а я вже в грі, загалом в мене в планах піти та відправитись продати пару ресурсів, а саме, ось скільки всього в мене зібрали за цей весь період. В принципі, якщо продати у ті скіни, вийде пару мільйончиків та, можливо, продамо якісь емочки і так далі. Тому, в принципі, давайте це все зберемо в наш інвентар та відправимось на центральний ринок. Ну все, братва, загалом я все зібрав, та тепер, в принципі, можемо закрити наш інвентар, після чого, в принципі, піти на центральний ринок. Підходимо на чекпоінт нашої домівки та спавнимо наш мустанг. Та тепер швиденько відправляємось на місце. Все, ми під'їжджаємо на наш центральний ринок, паркуємо наш мустанг красивенько і відправляємося, в принципі, всередину. Заходимо в центральний ринок та, в принципі, давайте зараз проаналізуємо, що загалом по скільки продається, щоб я загалом знав, за скільки що продавати. Так, блок циліндра сто тисяч гривень, він, в принципі, в нас є, і ми можемо його, надіюсь, так продати. Одяг Зеленського, ну, таке собі, так, е, ну, така собі сумочка, в принципі, вона у мене є, продають за двадцять тисяч гривень. Тут блок циліндра взагалі продають за двісті тисяч гривень. Дивимось далі, трансмісія лям сімсот, шо-шо? Таке колінвал, поршень і в нас є блок циліндра і також колесо. Продають, як ви бачите, два поршня по п'ятдесят тисяч гривень, колінвал, в принципі, по п'ятдесят також. Свіча, ну таке собі. Противогаз сімдесят тисяч гривень, не знаю, для чого його продавати по такій ціні, тому що на заправці він загалом коштує сорок п'ять. І алкоголь продають. Окей, друзі, ми то загалом походили, пошукали, але зараз, в принципі, у нас є дуже велика одна проблема. Нам потрібно знайти місце, де ми зможемо продавати наш товар. Тому, в принципі, зараз я буду стояти, дивитись, загалом старатися щось зловити, можливо, хтось там вийде з ігри або продасть мені її, і я зможу продавати свій товар. Так, все, братва, знайшов, в принципі, лавочку, беру швид-, швиденько в оренду, як ви бачите, встиг перед лицем забрати в людини, та тепер загалом виставляю товар. Так, виставити на продаж, після чого виставляємо ціну сто дев'яносто тисяч, як ви бачите, блок циліндра, після чого у нас є колесо, давайте його також виставимо на продажу. п'ятдесят, раз, два, три. Я думаю, це зовсім, ну, прикольно, нормально. А, більше не можна поставити. Ну, та сумочка взагалі викинеться, я думаю, все буде прекрасно. Все тепер, в принципі, можемо стояти в А Ф К та продавати товар. Надію, щось та й продамо. Як ви бачите, зараз загалом на нашому балансі рівно два мільйончика і шість тисяч гривень. Надіюсь, це все діло продамо і після чого заробимо нормальну кацулу. Простояв я невелику кількість часу, та загалом мені вийшло продати скінчик Немо за чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Більше я нічого не продав, напевно, за великі ціни виставив, або загалом, ну, нікому не було потрібно. А саме покажу зараз свій депозит і скільки залишилось нам відіграти пайдейчиків до закриття депозиту. Як ви бачите, лишається двадцять дев'ять пайдейчиків, це вже рахуйте половину ми відбули, лишається половина. Тим часом, як ви бачите, На депозиті шість мільйонів і чотириста тисяч гривень. Зараз можна піти відправитись, поки є ікс два пейдейчик, пофармити трошки на автоугоні, а можливо пізніше відправитись на збір клану. Загалом, братва, подивився в Battle Pass і мені не вистачає двадцять очків, а саме виконати одне завдання, відвідати стрип-клуб, і ми за них получимо двадцять очків. Після чого у нас відкривається на десятому рівні Battle Pass ось такий вініл, я хочу його забрати. Так, все, друзі, як ви бачите, я загалом відвідав, після чого відкриваю О, як ви бачите, я на десятому рівні можу вже забрати. Отримуємо вініл та можемо зараз, в принципі, поїхати в тюнінг-салон та подивитись, як він виглядає на нашому мустангу. Ну все, загалом ми на місці, давайте під'їжджаємо на чекпоінт тюнінг-салону та зайдемо всередину. Після чого, скоріш за все, нам потрібно зайти в вкладку вініл. І, як ви бачите, в нас є ось такий вініл. Давайте його переведемо на слот один. Так, виставити. Е, це що таке у нас? <laughs> Що це взагалі за вініл такий? Ну, машина, чесно скажучи, так собі виглядає. Ну, чесно скажучи, так собі виглядає, тому я думаю, краще його зняти і зробити, який в мене був загалом мустанг. Построю собі невеличкі плани на рахунок того, що буду робити з грошима з депозиту. Хочу купити якусь фуру, там сканію, актрос і на ній фармити велику кацулу. Мені загалом говорили підписники, що на фурі можна реально заробляти гроші. Головне придбати сканію і, в принципі, гроші будуть йти, дай Боже здоров'ячка. Друзі, я відіграв три години та, в принципі, в мене тепер є одна безкоштовна рулетка. Давайте її прокрутимо. Давайте глянемо, що нам загалом випаде. Опа, випадає нам зазік. Ну, кстати, давайте його заберемо і продамо, напевно, в ГОС. Так, все, на зазіку я під'їхав, продаж транспорту державі. Давайте підійдемо на маркер. Продати ми його можемо за п'ятнадцять тисяч гривень. Да, ну, досить мало, я думаю, набагато більше буде. Ну, давайте продамо, тому що ця газелька, в принципі, мені не потрібна. Продамо і отримаємо гроші. Надіюсь, тут комісії нема. Ні, комісії нема, по кайфу. Загалом, як ви бачите, на моєму аккаунті зараз три мільйона, і мені все-таки вийшло продати товар на центральному ринку. Мені вийшло продати скін Немо та багато іншого. В принципі, те, що лишилось, думаю, зараз піду на свою квартиру, покладу та, можливо, пізніше продам. Все, я знаходжусь біля свого під'їзду, давайте зайдемо всередину. Виконуємо завданнячко, це є дуже класно. Після чого відкриваємо нашу шафу та викладаємо все, що нам не потрібно. Появилась у мене дуже хороша ідея продати свою стару газельку, так як я загалом хочу скоро купити собі нормальну сканію, якусь там фуру, то в принципі газелька буде мені не потрібна. Тому в принципі можемо стати зараз на ринок і, можливо, у нас хтось її купить. На рахунок ціни я ще не придумав, але зараз хтось підійде, поговоримо, і я за те, що за скільки ми можемо її продати. триста п'ятдесят тисяч продати автомобіль, все триста п'ятдесят тисяч, до побачення. Не знаю, можна було, напевно, дорожче продати, але в принципі на тих п'ятдесят тисяч, думаю, ну, сильно не будемо стояти. Давайте виконуємо пару завдання з Battle Pass, а саме орендувати транспорт, прогулятись по Чорнобилі, завітати до церкви, відремонтувати авто три рази і стати мисливцем. Все, нарешті щоденні завдання я виконав та забираю нагороду за одинадцятий рівень. Ланч з собою, ну, велике Дякую. Зараз, як ви бачите, на моєму балансі три мільйона і триста дев'яносто вісім тисяч гривень, а також на монобанку в мене знаходиться депозит. Я відкриваю депозит, і як ви бачите, в нас шість мільйонів шістсот тисяч. Лишається відіграти наших двадцять чотири пайдайчика, і я зможу забрати наших вісім мільйонів. Ура! Воу-воу, друже, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти є справді молодець, ти цей лайкосик, підписуйся на канал, дивись мої наступні відеоролики, там також дуже багато чого цікавого. З вами був, як завжди, я Fortis, всім до зустрічі!